Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Ворог завдав ударів по Луцьку, повідомили деталі. Волинь втратила ще трьох героїв. У смертельній ДТП на Волині загинула жінка. Вітаю в ефірі новини на телеканалі Конкурент TV. І далі разом з вами будемо обговорювати найважливіше, що відбулося на Волині, в Україні та світі упродовж 28 листопада. У студії для вас працює Ангеліна Гущина і далі говоримо про все більше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. Вранці 28 листопада Волинь прокинулася від потужних вибухів. Ворог атакував наш регіон і багато інших областей. Як повідомив голова Волинської ОВА, росіяни скерували ракети по критичній інфраструктурі. На щастя, обійшлося без людських жертв. Є пошкоджені приватні господарські будівлі. Тимчасово без світла перебувало орієнтовно 215 тисяч волинян. Вся важлива інфраструктура, яка залишилась без електроенергії, була переведена на генератори. Про те, що пережили люди і як оговтуються після масованої атаки окупантів, у сюжеті Ярослави Олексюк.
Перший був удар такий, що було просто полум'я йшло. Одне полум'я, свісти дуже сильні були.
28 листопада армія РФ вчергове атакувала Луцьку громаду. Багато людей залишились без світла. А очевидці повідомляють, що трусилися багато будинків, і стіни у них покрилися тріщинами.
Ця ніч була, звісно, дуже сильна і потужно сильно було. От, то, що такі взриви було, тряслося все. Все, що можна було, все тряслося.
На щастя, Галина та Анна не проігнорували повітряну тривогу і спустилися у підвал. Але навіть у приміщенні з'явилися величезні тріщини.
У нас є підвали, ми ховаємося в підвалі.
Але в підвалах теж тріщини пішли.
Трещини пішли і в підвалах, так. Да. Да.
Прямо у вас в підвалах тріщини?
Да.
Да, в нас в підвалах тріщини.
Як кажуть очевидці, також пошкоджень зазнали і дахи будинків, речі домашнього вжитку та автомобілі.
Але в сусідів через наш будинок у сусідів машину повредило, так же само дах повредило і бесідку там стекол немає.
От їм кришу 5 чи 6 дирок, машину, бесідку посікло. От у них. І я чув, що в нас по криші теж воно, але ж треба піднятися, подивитися.
Волиняни розповідають, коли почалась ворожа атака, вони ще спали, а прокинулись лише від жахливого звуку вибуху.
Як ми спали, то ж ми.
Ну і чути, що там вибух був, та й. Ні, так не трусилося, але трохи там ліжка так, а.
І навіть ті, хто живуть трохи далі від місця влучання, все одно чули той страшенний гуркіт.
Ні, не бачили. Тільки проблиски були, чутно було, гриміло і все. Не бачила. Я тут трошки далі живу.
Тож тепер жителі громади знову змушені оговтуватись від наслідків ворожих обстрілів. Нагадаємо, як повідомив голова Волинської ОВА Іван Рудницький, 28 листопада росіяни вдарили по критичній інфраструктурі міста. На щастя, обійшлося без жертв.
І на продовження теми. Під час ракетної атаки на Луцьк в укритті обласного перинатального центру народилася дівчинка. На щастя, і мама, і маля почуваються добре. Більше про це дивіться у сюжеті мого колеги Владислава Корнелюка.
28 листопада армія РФ атакувала низку областей України, в тому числі і Волинську. Потужні вибухи пролунали рано вранці. І під час російського терору в укритті Волинського обласного перинатального центру на світ з'явилося нове життя.
Пріоритетом роботи нашого закладу є безпека пацієнтів. І тому тоді з сигналом оголошення повітряна тривога у нас всі перебувають в укриттях. І якщо стається так, що когось потрібно оперувати, чи хтось народжує, то це все відбувається безпосередньо в укритті. Так сталося сьогодні під час такої довготривалої тривоги в укритті народилась дівчинка. Ну, це приємний момент, що дівчинка. Кажуть, що дівчатка народжується до миру.
Лікар, який приймав пологи в укритті під час атаки РФ на Луцьк, каже, готовий до будь-чого. Пологи, на щастя, пройшли добре. Молода мама народила здорову дівчинку.
Жінка разом з мамою, дитя заважило 3 кг 30 грамів, з ростом 52 см, перебуває з мамою, поїла перший раз. За мою практику вперше, власне, у мене. А в установі приймали і оперували в укритті. Пологи як пологи. Ну ж не пристосоване приміщення, там все обладнано для нормальних пологів, все, що необхідне, все є.
Тож, як розповідають медики, за весь час повномасштабного вторгнення саме в укритті вже прийняли далеко не одні пологи.
За час військового вторгнення у нас вже було близько до 10 кесарських розтинів було проведено в укритті, ну і більше десятка пологів було прийнято. Останнім часом, на жаль, знов, оскільки ці масовані атаки збільшилися, то ми почастішили випадки знов повторно прийомів.
Тож, якби росіяни не намагалися тероризувати мирні українські міста та села, нашу країну не зламати. І навіть у найтемніший для нашої держави час нічого не завадить появі нових життів.
На жаль, маємо трагічні звістки з фронту. На війні з російськими нелюдами обірвалося життя молодшого сержанта Сергія Романюка 1971 року народження з селища Лище. Захисник загинув 25 листопада під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новоандріївка Пологівського району Запорізької області.
Також на війні загинув волинянин Микола Голодзьон. Життя героя обірвалося 26 листопада через скид противником вибухового боєприпасу поблизу села Оріхово-Василівка Бахмутського району, що на Донеччині. На жаль, це не всі втрати. Також стало відомо про загибель майстра-сержанта Владислава Симоновича, 1984 року народження із села Мокошин. Боєць, який довгий час вважався безвісти зниклим, загинув ще 14 травня 2022 року під час виконання бойового завдання в Маріуполі Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Вічна пам'ять нашим воїнам. На Маневиччині нетверезий чоловік викрав автомобіль «Москвич». За інформацією поліції Волині, це сталося 27 листопада. До правоохоронців із заявою звернувся 50-річний житель Маневич. Пенсіонер повідомив, що у селі Оконськ у нього викрали автомобіль. Сума завданих матеріальних збитків – 20 тисяч гривень. Заявник залишив автівку із ключами всередині біля місцевого магазину. Коли він повернувся, автомобіля вже не було. Зловмисником виявився 58-річний житель селища Маневичі. Чоловік був нетверезий. Його затримали, ну а «Москвич» повернули власнику. Тепер викрадачу загрожує до 8 років позбавлення волі. Окрім того, на нього склали адмінпротокол за нетверезе керування транспортним засобом. У Луцькому районі сталося смертельне ДТП поблизу села Ставок. Загинула 63-річна жінка, жителька цього села. Аварія сталася 28 листопада орієнтовно о 7 ранку, повідомили в поліції Волині. 38-річний водій автомобіля «Шкода» наїхав на пішохідку, яка перебувала на проїжджій частині дороги. Чоловік за кермом був тверезим. Волинянка від отриманих травм загинула на місці аварії. Вона отримала травми несумісні з життям. Тепер переходимо з вами до блоку всеукраїнських новин. Війська Росії масово атакували Україну ракетами та ударними дронами. У низці міст пролунали вибухи. Енергетики вводили аварійні відключення світла. Атака окупантів розпочалася ще з вечора 27 листопада та тривала всю ніч. Загалом окупанти запустили по Україні 188 засобів повітряного нападу, 91 ракету та 97 безпілотників. Зокрема, цивільну інфраструктуру обстріляли ракетами «Калібр» із касетними боєприпасами. Вибухи пролунали у Києві, Харкові, Луцьку, Миколаєві, Хмельницькому, Івано-Франківському, Кропивницькому, Рівному, Одесі та низці інших міст. Загалом рашисти атакували дронами та ракетами 14 областей України. Зокрема, як повідомило командування повітряних сил ЗСУ, під час останньої масованої атаки РФ по Україні зафіксовано 12 влучань. В основному це об'єкти паливно-енергетичного сектору. В результаті без світла залишилися сотні тисяч людей. На місцях працюють енергетики та усі відповідні служби, які ліквідовують наслідки ворожої атаки.
Колишнього радника заступника міністра оборони та екс-депутата підозрюють в організації схеми розкрадання понад 10 мільйонів доларів США на закупівлі військової форми для Збройних сил України. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. За даними слідства, шахрайську схему організували у 2022 році колишній радник екс-заступника міністра оборони нардеп та його син. За даними джерела видання «Українська правда», йдеться про бізнесмена Романа Баликіна, нардепа трьох скликань Ігоря Франчука та його сина Ярослава Франчука. До оборудки залучило іноземця, якого судило у Франції, Іспанії та інших країнах. Для афери він знайшов турецьку текстильну компанію і уклав з нею договір про пошиття форми.
Зі свого боку, турецька сторона повідомила, що виготовлення мільйона комплектів військової форми коштуватиме близько 25,5 мільйонів доларів і видала аферисту довіреність на представлення своїх інтересів. Від імені підконтрольної компанії посередник уклав з Міністерством оборони України 5 угод, щоправда, їхня сума вже становила понад 35 мільйонів доларів. І лише після цього він підписав контракти на обумовлені раніше 25,5 мільйонів доларів із турецьким швейним холдингом. Арифметика проста – понад 10 мільйонів доларів різниці мало осісти в кишенях посередника, радника екс-міністра оборони та колишнього нардепа, який лобіював укладання цих контрактів.
Шахрай надіслав турецькій компанії 10 мільйонів доларів завдатку. А коли турки відшили форму і доставили її в Україну, перестав виходити на зв'язок.
Кошти учасники шахрайської схеми витрачали на власні потреби. За місцем проживання фігурантів проведено 38 обшуків, вилучено документи, техніку та інші докази їх протиправної діяльності. Наразі їм вже повідомлено про підозру у заволодінні чужим майном шляхом обману в особливо великих розмірах. Вирішується питання щодо обрання підозрюваним запобіжних заходів. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про державний бюджет на 2025 рік. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в Telegram. Пріоритетом кошторису залишається захист нашої держави, фінансування сил безпеки й оборони, закупівля та виробництво зброї, дронів та техніки. На це виділяємо більше 2 трильйонів гривень, зазначив Шмигаль. За його словами, понад 420 мільярдів гривень буде направлено на соціальний захист, 217 мільярдів на охорону здоров'я, 199 на освіту. Він також відзначив, що загалом видатки наступного року заплановані на рівні 3,6 трильйонів гривень, доходи ж понад 2 трильйони гривень.
Україна отримує одразу ще три пускових установок ЗРК «Петріот». Про передачу їх нашій країні повідомив міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс 28 листопада. Він зазначив, що на українців чекає важка зима, адже руйнівні авіаудари Росії тривають. Саме тому ми передали три пускові установки «Петріот». Вони рятують життя та захищають життєво важливу інфраструктуру. Зупинити російську агресію було і залишається в наших спільних інтересах, йдеться у повідомленні. Жорстокості й неадекватності окупантів просто немає меж. Солдати РФ розстріляли українських військовополонених поблизу Новодарівки у Запорізькій області. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора. За попередніми даними, російські військові 24 листопада розстріляли 5 з 6 українських бійців, взятих у полон. Це сталося поблизу села Новодарівка Пологівського району Запорізької області, де тривають бої. Правоохоронці перевіряють солдатів одного з підрозділів армії РФ на причетність до цього злочину. Слідчі також отримали відео, на якому зафіксовано момент розстрілу. Прокуратура розпочала кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Тепер переходимо з вами до блоку загальносвітових новин. Кривавий і схиблений кремлівський диктатор ніяк не заспокоїться і лякає весь світ. Зокрема, після масованого ракетного удару по Україні він заявив, що РФ буцімто виробляє в 10 разів більше ракет, ніж усі країни НАТО разом узяті. Окрім того, держава-агресорка планує на 25-30% наростити виробництво вже наступного року. Він додав, що у Росії можуть з'явитися нібито нові ракетні комплекси. За словами російського царя, РФ неодноразово говорила про те, що удари західною далекобійною зброєю означатимуть пряме залучення НАТО до конфлікту. Попри наші застереження щодо небезпеки ескалації конфлікту, удари по нашій території були завдані по Брянській та Курській областях американськими ATACMS та британськими Storm Shadow, заявив Путін. Окрім того, він знову пригрозив вдарити Орєшніком по центру прийняття рішень в Україні, а ще заявив, що не допустить створення тут ядерної зброї. Адміністрація чинного президента США Джо Байдена готує пакет озброєнь для України на суму 725 мільйонів доларів, інформує Reuters із посиланням на джерела. Видання зазначає, що цей крок Байден перед завершенням президентського терміну є частиною зусиль на підтримку Києва. За словами американського чиновника, знайомого з планом, адміністрація Байдена має намір надати різноманітну протитанкову зброю з американських запасів для стримування російських військ.
Уряд Грузії відмовився починати переговори з Євросоюзом до кінця 2028 року. Про це заявив прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе на брифінгу, передає Радіо Свобода. Сьогодні ми вирішили не ставити питання відкриття переговорів з Євросоюзом на порядок денний до кінця 2028 року. Також до кінця 2028 року ми відмовляємося від будь-якої бюджетної дотації від Євросоюзу, сказав Іраклій Кобахідзе. Перед тим спікер грузинського парламенту Шалва Папуашвілі висловив сумніви у користі вступу країни до Євросоюзу, передавало News Georgia. За його словами, членство в блоці нібито стане причиною обмежень у різних сферах, включно з втратою економічних можливостей та крах виноробної галузі. Нагадаємо, Грузія подала заявку на вступ до ЄС у березні 2022 року, за кілька тижнів після того, як Москва розпочала повномасштабне вторгнення в Україну і в грудні 2023 року набула статусу кандидата. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, то телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Ангеліна Гущина. Втім, на цьому наш випуск новин не завершується, і ще більше важливої та цікавої інформації ви зможете побачити далі. Тож не перемикайтеся.